Я завжди казав, танк – це не просто машина, це твоя фортеця. А ще твій грім і блискавка. 2023 рік. Весна. Район Оріхового на Запоріжжі. Ворог атакував з усіх боків, намагався вирівняти лінію фронту. Наше завдання – пробити їхній захист і закріпитися у невеликому селі, яке перетворили на вузол оборони. Завдання не з легких, але для нашої бригади це виклик, який ми приймаємо без вагань. Розвідка принесла тривожні новини. Російські війська окопалися, розставили міни і замаскували танки серед руїн. Їхні позиції прикривали БМП і артилерія. Це було добре сплановане укріплення, яке ворог упевнений, що втримує. Але ми теж не сиділи, склавши руки. За кілька ночей підряд наші безпілотники «Мавіки» летали над позиціями, вивчаючи усі деталі. Коли ми побачили слабке місце, ділянку, куди їх підрозділи підвозили боєприпаси, план був готовий. Ранок почався з артилерійської підготовки. Наші гради і піони засіяли першу лінію оборони ворога, створюючи хаос. Одразу після цього наша танкова група рушила вперед. Я був командиром одного з Т-64БВ. Відчуття, коли ти в танку і рухаєшся на ворога, важко описати. Усе довкола гуде, земля трясеться, а в тебе є лише одна думка – перемогти та вижити. Щойно ми під'їхали до околиці села, ворог відкрив ураганний вогонь. По радіо я почув, як один із наших танків підбили. Екіпаж встиг вискочити, але машина лишилася на полі. Відступати було не варіант. Кожна секунда затримки означала, що артилерія ворога знайде нас. Я віддав наказ обійти будівлю зліва і розкрити їх укріппункт. Наш навідник Андрій вирахував дот за допомогою тепловізора. Один постріл і ворожий кулемет замовк. У якийсь момент ми побачили, як російський танк Т-72 висунувся з будинку. Це було мов дуель на Дикому Заході. Або ми, або вони. Наш механік-водій миттєво зреагував, розвернув машину, створивши оптимальний кут для пострілу. Я віддав команду стріляти, і Андрій зробив це бездоганно. Танк противника спалахнув. Поки наша група вела бій, піхота обійшла село з флангу. Ми отримали повідомлення, що частина окупантів намагається втікати. Їх швидко зупинили наші дрони, скидаючи гранати на голови ворогам.
До кінця дня село стало нашим. Ми втратили одну машину, але усі члени екіпажу лишилися живі. Коли ми зупинилися на заправлення і огляд, я побачив, як піхотинці махали нам руками і кричали: «Молодці, молодці, без вас ніяк, хлопці!» У такі моменти ти розумієш, що танк – це не просто броня і гармата. Це серце битви, яке б'ється разом із твоїм. Ця операція показала, що навіть у найскладніших умовах українські воїни готові до будь-яких викликів. І поки ми стоїмо разом, наші вороги завжди програватимуть.